Вітання глядачам нашого каналу. Продовжуємо робити закрутки на зиму. Сьогодні приготуємо салат з буряка, який можна використовувати як власне салат, так і для шуби та борщу. Тож почнімо. У каструлю ллємо олію. Кладемо порізану кубиками цибулю. Смажимо до золотистості. Всипаємо чорний мелений перець, мелену паприку, цукор та сіль. Додаємо попередньо зварений і натертий буряк. Тушкуємо 20-30 хвилин на середньому вогні. Добавляємо оцет. Перемішуємо і ще тушкуємо 10-15 хвилин. Готову суміш викладаємо у стерилізовані банки. Як ми швидко стерилізуємо банки, у нас є відео шортс. Закручуємо кришки. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та українському контенту в цілому. Хай смакує!